Шахед летить, коротше, треба його збити. Це мобільна бригада ППО.
هذا صحيح؟ <laughs> لا أدري، سأجرب ذلك. يقولون إنه هو.
Уф, пусінатор дає. Ти що, гніда? Гніда. Ту-ду-ту-ту-ду. О, ще й дропи, да ти що?
Русинатор.
Ні.
Я просто похлопаю.
Підтримай стрімера лайком і бажано ще будь-яким коментарем. Дякую. Приєднуйся до каналу РУСНАТОР, стріми тут. До зустрічі!
Ну, сюди б він побіг, я б його побачив. Сюди би побіг, я б його теж побачив. Тоді або він. Ага, он. Заспотав мене, от сучка. Попиздимо. Владислав! Baby, don't hurt me. Don't hurt me. Владику, я візьму твою емку, добре? Кого візьму, добре? І хаєчку теж візьму, добре? Дякую, шановний, дякую. Я пішов далі. Владислав, baby, don't hurt me. Don't hurt me. Oh, come on. Oh, yeah.
Nice.
Тобі дали хіта з моєї з тої сторони десь. Ого. От такої, то тобі піздець.
Тут якийсь мішок тільки що прибіг. Він це його не побачив? От жмих. Я думав, я біжу його чекаю. І мені здалося, що тут жмих біг. Чо, блядь? Владислав, baby, don't hurt me, don't hurt me. О, тачка. Треба йому зловити шахед. Шахед летить, коротше, треба його збити. Це мобільна бригада ППО.
Не бачу, але чую. О, побачив. Що ти, блядь, сюди давай? Тікає від мене. Ого, це новий від шахедів, бля, відстрілюється ще, чуєш? Нічого собі. Нічого, в мене є місія, бля, збити шахед.
هذا صحيح؟ <laughs> لا أدري، سأجرب ذلك. يقولون إنه هو.
А, блядь. Бачу шахед. Ну, перевернись. Так, давай. Добре. І давай за шахедом туди. Уф, уф, пусінатор дає. Жару, уф. Не, дядя, така хуйня тут не канає. Ти шо, гніда?
Гніда. О, шахед, шахед вон літає, шахед літає, я за шахедом. Де шахед? Я тільки що бачив тут шахед. Що, збили шахед чи що? О, шахед вон, диви. Блядь. Шахед збили, а дрончика не знайшов. Треба було дрончика знайти, оператора БПЛА цього. Тачка просто тут та не стоїть. Значить, десь є жмишочок. От бляха. От турк. Крысиный. Щось дуже погано пострількав. Але нічого. Нічого. Але ж справа тут в чо не в чо. Тут справа в іншому.
Треба полутати цього ж мішочка. О! О! Непогано, непогано. А чо би і ні? 52 заберу. О, тут же ж є ремка, я можу взяти бронік. І ремкою на бронік мені сяпати. Ну. <gasps> Не сідає в болоті, йоп пересете, а як це так? Так, один на один залишилось, тю.
Що, ще один топ і 8 кілів знову. Оплески. Ту-ду-ту-ту-ду. О, ще й дропи, да ти шо? 1148 кілів. Оце потужно. Потужна потужність.
Русинатор.